Миру всім, шановні колеги, друзі. В минулих відео я вам повідомляв про можливі схеми деяких працівників Служби безпеки України міста Золотоноша Черкаської області, де зазначені правоохоронці використовували завідомо неправдиві заяви громадянин Наденка Сергія Івановича та Сахно Юрія Івановича про вимагання у них тисячу доларів С Ш А та сорок тисяч гривень лікарями Золотоніської та Драбівської лікарень. Отже, нарешті Золотоніським районним відділом поліції розпочати досудове слідство щодо викладених вище фактів. Це етап, на якому проводиться розслідування, збираються докази і оцінюються обставини справи. Давайте познайомимось зі слідчою слідчого відділу Золотоніського Р В П Мішкой Аліною Віталіївною, яка здійснює розслідування цих справ та допитала мене вже протоколом допиту свідка.
Так, е, вас викликано в якості свідка по справі номер Є Р Д Р сто двадцять двадцять п'ять в кінці чотириста вісімдесят п'ять е, за статтею триста вісімдесят три частиною другою. Е, Так, тут у нас по неправомірних діях Наденка С І. Казав, що Громенко В М за свої послуги вимагав тисячу доларів С Ш А.
Так, да, він вказав, що лікар е, Золотоніській лікарні вимагав у нього е, тисячу доларів С Ш А. Також мною було подано адвокатський запит до Золотоніського Р Т Ц К.
Угу.
От, і отримано відповідь, що громадянин Наденко ось тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження на даний час за мобілізацію не призивався. Людина собі ходить вільно, спокійно.
За фактом вимагання е, тисячу доларів не знайшов свого підтвердження у Наденка.
Ні. Так, працівники С Б У перевірку робили, досудове слідство було слідчими по особо тяжких злочинів міста Черкасах.
Угу.
Проводили перевірку за цією заявою, і вимагання не знайшло свого підтвердження. Тобто факту вимагання немає.
Угу.
Людина свідомо надала завідомо неправдиві покази. Е, також в своїй заяві я от вказав свідків. От.
Угу.
Е, це є слідча по особо тяжким злочинам Демішева Марія Станіславовна, яка чудово знає цю ситуацію від начала і до кінця. Важливо, щоб це слідство відбулося у рамках закону та з дотриманням усіх процедур. Проте останнім часом ми спостерігаємо тенденції, які викликають тривогу. Одна з основних загроз полягає в можливості тиску з боку працівників С Б У, прокуратури та інших правоохоронців на слідчу, що може призвести до спотворення процесу розслідування. Також слідча Мішкой Аліна Віталіївна допитала мене в якості свідка по справі Сахна. Переглянемо, як це відбувалося.
Викликано. Це виходить справа від восьмого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. М. Це ви е, в- стверджували тут Сахно, так?
Так. Громадянин Сахно звинуватив у тяжкому злочині двох лікарів Драбовської лікарні в тому, що вони вимагали в нього сорок тисяч гривень. От. По одному лікарю, по Плічку, от звідки я дізнався, да, що це неправда, по Плічку е, пред'явили їй підозру за частиною третьої статті триста шістдесят восьмої.
Угу. Угу.
Арештували її. А наступного дня їй вже змінили підозру на частину, на статтю триста шістдесят дев'яту.
Угу.
Тобто вимагання немає. Там двоє лікарів.
Два лікаря.
В заяві там написано. Я там долучив заяву. Далі, далі, далі.
Угу. Це ця копія заяви від Сахно Юрія Івановича.
Да, да, да. Да, оце він подав, де він конкретно звинувачує осіб. Він надав завідомо неправдиві відомості.
дванадцятого грудня двадцять четвертого року громадянин Сахно Ю І, діючи свідомо з корисливих мотивів уникнути мобілізації, звернувся до начальника У С Б У в Черкаській області з завідомо неправдивою заявою про вчинення тяжкого злочину, передбаченого частиною три статті триста шістдесят вісім.
І те Сахно по сей день теж не призваний до лав Збройних сил України. Чому? Чому доктора арештовують за триста шістдесят восьму частина третя, це вимагання хабаря, а наступного дня її звільняють.
Угу.
Тобто в неї вимагання не знаходять, нема такого. А перед цим досудове розслідування п'ять місяців йшло.
Тобто негласно слідчі розшукові дії. Що, ніхто не знав? На цього Сахна цепляли камери, цепляли мікрофони.
А, все було сплановано.
Так, все було сплановано. Всі ж достеменно знали, де вимагання сорок тисяч гривень. Де вимагання? Воно ніде не підтвердилось. Шановна Аліна Віталіївна, на вас у розслідуванні цих справ буде здійснюватися тиск, що полягає прямим втручанням у слідство. Це може включати в себе спроби вплинути на ваше рішення шляхом погроз або обіцянок, маніпуляцій з інформацією. В деяких випадках з метою впливу на ваш результат можуть бути спроби фальсифікації та блокування певних доказів або свідчень. Також на вас може бути здійснено психологічний тиск. Такі методи можуть включатися натиск на вас через колектив, що створює атмосферу страху і невпевненості. Аліна Віталіївна, закликаю вас бути мужньою та справедливою, адже прояв вашої слабкості як наслідок можуть пострадати не лише об'єктивність справи, але й права сторін по справі. Це може призвести до неправомірних звинувачень або навіть до фальсифікації доказів. В результаті постраждають сторони, які насправді не винні. І не беріть приклад з вашої колеги, слідчої Танчак Юлії, яка двадцять дев'ятого квітня двадцять п'ятого року обманним шляхом вручила особі підозру без захисника, хоча достеменно знала, що у цієї особи захисник є. І вранці чогось дня їй про це було повідомлено. Також в рамках розслідування справи Наденко допитайте в якості свідка слідчу по особливо тяжким злочинам Демішеву Марію Станіславовну та прокурора відділу Черкаської обласної прокуратури Курбета Олександра Олександровича, які вам точно повідомлять, чому факт вимагання тисячі доларів США лікарем Золотоніської лікарні не знайшов свого підтвердження. Отже, друзі, зі свого боку я забезпечу максимальну прозорість у процесі слідства, щоб будь-які спроби втручання були помічені і задокументовані. Також я залучу незалежних спостерігачів. Це будуть представники правозахисних організацій, які мають відповідний досвід і можуть контролю- контролювати дотримання законності у слідстві. Дякую всім, хто підтримує мене.
Наступне відео буде про голову Золотоніського міськрайонного суду Черкаської області Бойко Наталію Володимирівну. Я вам розкажу, як вказана суддя перетворила державний суд на орган, що задовольняє її власні емоції. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей. Миру всім!